Багато хто хоче заробляти гроші на своїх інсташопах. І давайте сьогодні розберемося в тому, що взагалі можна продавати в інстаграмі і що рекомендовано продавати в інстаграмі. Перше, що ми можемо продавати через інсташопи? Та фактично все, що не заборонено. Тобто, головне, не наркотичні речовини, не вироби з тютюну, не якусь алкашку, не речі вісімнадцять плюс і так далі. Все решта продавати можна. Але що можна саме через інсташопи продавати ефективно? До речі, хто не знає, інсташоп фактично це магазин в інстаграмі. З назви можна догадатися, але все-таки потрібно про це проговорити. І того, що взагалі рекомендовано продавати в інстаграмі, щоб якнайшвидше здобути омріяний прибуток. Почнемо з того, що бажано продавати ті речі або продаватися в тих нішах, де ви можете інтегрувати особистий бренд. Тобто товари ви можете показувати або на собі, або просто робити їх огляд, або взагалі показати себе як власника магазину прямо у вас на сторінці. Тобто чоловіку в ніші жіночої білизни буде так, ну, важковато, тому що на собі ви це сильно не покажете, світосприйняття в жінок таке, що вони не дуже хочуть купувати речі, коли власник такого магазину чоловік, тому що, ну, це якась більш-менш інтимна історія. А що рекомендовано продавати? Давайте почнемо з стандартного: одяг чоловічий, жіночий, це те, що продається завжди, це те, що продається в великій кількості, це те, на чому гарна націнка, і те, де ми можемо будувати гарний особистий бренд. Плюс для старту в нас є багато постачальників по системі дропшипінгу, далі багато оптовиків, далі опт за кордону і велика кількість цехів, які готові шити речі прямо під вашим брендом. Це прям легкі ніші для старту. Далі стандартна ніша аксесуарів, це можуть бути чоловічі аксесуари або жіночі. Сюди відносяться сумки, гаманці, ремені, біжутерія і так далі, і так далі. Але якщо ви хочете працювати саме, скажімо, з нішою копії брендів і в аксесуарці, тоді йдіть не в чоловічий сегмент, а йдіть в жіночий. Він продається набагато краще. Якщо ви хочете аксесуарку чоловічу і то сумки, то йдіть в шкіряну історію, не з шкірзаму, а саме в шкіряну. Чоловіки таке цінують набагато більше. Далі стандартно підемо. Взуття теж кожен з нас купує, по пару раз в рік купує. Далі та сама жіноча нижня білизна, жінки її купують дуже-дуже часто, і я думаю, ви розумієте, що у вас чи у вашої дівчини комплект нижньої білизни далеко не один, і нові комплекти з'являються далеко не раз на рік, а подекуди раз на місяць або навіть частіше.
Постільна білизна теж класна ніша, де можна продавати багато. Дуже класні ніші — це так звана кухонна тематика або тематика все для дому, різні органайзери, набори посуду, різні естетичне приладдя для кухні. Чого це класні ніші? Тому що на цьому всьому дуже легко робити контент, який вам дасть органічний трафік, і навіть без запуску таргетованої реклами, завдяки органіці ви можете робити великі продажі. Далі ми візьмемо нішу зоотовари. Знову ж таки, домашніх улюбленців їх багато, грошей на них, як правило, не жаліють. Плюс конкуренція в даній ніші доволі маленька. Скажімо, перше, що приходить в голову, це бренд, який називається Say Meow. Ну і плюс двоє брендів, які пробують їх копіювати. Далі там конкуренції взагалі немає, а ринок дуже-дуже великий. І наостанок це ніша все, що пов'язано з дітьми. Це можуть бути дитячі меблі для розвитку, це можуть бути, е, може бути дитячий одяг, це можуть бути дитячі іграшки, все це круглорічно купується і купується в великій, великій кількості. До речі, можна навіть не минати ніші, які здаються складними. Це, наприклад, тематика меблів, виробництв в Україні дуже багато, продавати їх легко, стати спеціалістом там легко. Це е, тематика вироби з металу. Теж дуже класна тема, це можуть бути як меблі з металу, так і якась мангальна тематика, так і інші вироби з металу, будь-які вироби з дерева, подарунки. Ну, до речі, подарунки трішки важча історія. Але хто хоче обрати нішу класну для старта свого інсташопу прямо зараз, заходьте до мене в Telegram канал, посилання є в описі до цього відео, і там ми кожному даємо топ тридцять ніш для старту в Україні. І це не просто список, а кожна ніша детально розписана, розписані плюси і мінуси кожної ніші, написано, які перспективи в цифрах заробітку в тій чи іншій ніші. І звідти ви точно зможете знайти те, що вам подобається, і те, що ви б хотіли продавати. Тому, в кого є питання по товарному бізнесу, пишіть в коментарі, кожному буду відповідати, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде багато крутої інформації саме по цій тематиці. І не тільки.